Так, дивіться, це мій новий тваринка Шоша. Відкриваємо. Вот Шоша! Шоша! Шоша, йди сюди. Шоша. Шоша. Шоша дівчинка. Шоша любить пригати. А Шоша, наверное, по хлопчачому, але мені подобається це ім'я. Лишаємо, блін, кві... клітку не можна лишати відкриту, бо що ж Шоша, як завжди, вибіжить. Шошенька. От, Шоша вже любить бігати. Шошу мені купили тато з м- мам, маминою сестрою Олією тільки сьогодні. Шоша тільки адаптується. У мене вдома ще поки. Тут крутитися він буде. Це його поїлка, з якої вода капає постійно. А це його їда, а тут його туалет. Звісно, це все в такій огромній клітці. Ну, пофіг. Шоша! Виходи! Оп-оп. Давай, вилазь уже. Скучно мені. О, поскач, давай. Мені поскач, давай. <laughs> Шоша! Ти такий смішний, Шоша. Шоша. Вот Шоша у нас любить скакати. Шоша, а ну поскач. Ну, Шоша, він ще поки адаптується у мене вдома. Його клітка на моєму ліжку. Андрій хоче хом'яка, тому цей Шоша тільки мій. Ура! Шоша! Що ти там робиш? Ну вилізай. Ну давай поскач. Ну як ти любиш поскакати? А ну покажи. Покажи, як ти любиш скакати. Шоша. Шоша. Оп. От такий в мене Шоша. Це кіт дівчинка. Наша. Андрій каже, предлагає мені покрутити. Шоша, покажи, як ти вмієш скакати, Шоша. Та не втікати, а скакати. Скакати як вмієш? Або бігай по цьому колесі. Я знаю, ти ще не бігав, давай побігай. Ой, ой, Шоша, ти куди виліз? На кришу там. Шоша, злазь! Ой, Шоша, ну ти взагалі акробат. Що ти тут робиш? Шоша! Шоша! Я знаю, ти хочеш вилізти, але тобі не можеш. Давай, поглажу, поглажу. Та як ні? Шоша! Андрій, може вже не ржи?
Вообще, тільки що, Шоша адаптувався в клітці собі. Вже не, не дрожав, як завжди. Він, як він його тільки принесли, він дрожав так. Весь час його вухо так дрибалось. Я підходжу, відкриваю, хотіла відкрити клітку, і тут я напугалась жорстко.
І то все.
А потім прийшла, така відкриваю клітку, тут Шоша їсть. І о, я пугаюсь знову. Але відкриваю клітку, і Шоша вже знає, як вилазити. Шоша, я тільки що відкрила клітку, Шоша вже втікав під тумбочку. Ми з мамою, з Андрієм і з татом ловили. Шоша боїться писків. Лепіщати. О, наконец-то погладили хоч трошки.
Аллилуйя.
Ну Шоша, я знаю, що ти акробат. Акробат. О, Шоша, ти будеш акробатом. Шоша! Це Шоша Моїсеєва. Бо вона дівчинка. По-моєму, мало бути якесь друге ім'я, але мені понравилось именно Шоша. Шоша! Бо так прикольно його назвати. І він постійно, е, після того, як ми його зловили, запхали в клітку, я відкрила двері я в клітці, хотіла його погладити, а він взяв і втік. Нафіг отсюда. Ось такий в мене Шоша. Унц, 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 унц. Шоша кічо хотів вилізти. Шоша, назад. Шоша, назад. Все. Отакий в мене Шоша, який любить дуріти. І, кстати, в мене скоро буде випускний. Тепер всім пока.